Меріву маємо у нас на майданчику дві тисячі десятий рік, Opel. Комплектний. Зараз покажу вам по стану, по лакофарбовому. Хто цікавився, давайте детально. Це дві тисячі десятого року. Автомобіль один і шість бензин, сто вісімдесят рівно тисяч оригінального пробігу. Він-код також дам по ній, якщо цікаво буде. Ну і звичайно, що він-код ви можете завжди переглянути в Viber групі. Там можна зайти, подивитися детальні фото автомобіля, ну і взяти собі він-код для того, щоб перевірити по базі дилера. Я покажу вам, але ви, звичайно, що можете спокійно собі подивитися в нас в соцмережах, в Viber або в Телеграмі. Посилання є. Давайте по комплектації. Є туманки, структурні диски, атермальне лобове вітрове скло автомобіля, два електросклопідйомники, в чудовому стані салон, не шився, не шилось ні сидіння, нічого. В нас є круїз-контроль, бачите, хто цікавився, є круїз в цій мерівці. Підлокітник, підігрів водійського сидіння, кондиціонер, ну, бортовий комп'ютер, дзеркало з автозатемненням, гарна комплектація, мінівен за дуже адекватні гроші, ціна реально Сандеро, але комфорт і безпека в цьому автомобілі набагато краще. Ідеальна машина для старших людей, кому важко сідати, наприклад, там в якісь низькі автомобілі, типу там другий Меган, третій Меган. Це ідеальний варіант з великим багажником. Стан машини, я вважаю, що близький до ідеального, але моменти, які є по ній, я покажу, звичайно. Вона не нова, нових машин беушних не існує. Хто хоче приїхати і не знайти на ній взагалі ніякого навіть мінімального сліду використання, ну такого, друзі, не буде. Тут дійсно там пластики не подерті, машинка живенька абсолютно, без корозії, дуже гарна понизу, на абсолютно адекватному живому ходу. Ходова гарна, нічого не грюкає, не стукає, під капотом один і шість бензин. До речі, це один з найкращих таких мікровенів бюджетних по обертах на трасі. Автомобіль має сто двадцять при трьох тисячах і дуже класну витрату палива. Тут по трасі вона буде споживати вам приблизно, я не пам'ятаю скільки точно, але так як я їхав на Київ, у мене при ста двадцяти було шість літрів бензину. Під капотом все гарно, антифриз чистенький, новий радіатор кондиціонера стоїть в автомобіля. Зенремінь мінявся на сто п'ятдесят тисячах, бачите, тобто, в принципі, поміняли оливу і катаєтесь. Жива під капотом, абсолютно гарна машина. Тихенько, гарно, рівненько працює.
Величезний стоїть акумулятор, правда, не знаю для чого він тут такий, але, але. Цікаво, друзі, приїжджайте, п'ять тисяч шістсот доларів ціна, можемо поставити сюди газ, можемо замінити оливу, і я думаю, що ви можете нею до наступного, наступної заміни ГРМ ще поїздити тисяч десять-п'ятнадцять як мінімум. Давайте пройдусь вам по лакофарбовому і покажу мікромоменти, які на ній присутні. Вона не нова. Звичайно, що кожна з машин, яку ми продаємо, має якісь нюанси, так як це беушний ринок і автомобілі вікові, але зверніть увагу, ні, ні жодного рижика, ні по днищу, ні по самому автомобілю. Верх дверки має наче такий якийсь косметичний, здається, окрас. Ну, але я не вважаю, що для такого вікового автомобіля це має якесь критичне значення. Немає шпаклівки. Не знаю, можливо, напиляли колір. Сказати важко. Тобто верх дверки тільки самої має косметичний напил. Тут все добре. Задня кришка має окрас. Отут, бачите, в цьому районі. Але я зараз вам покажу. Я думаю, що тут було якась придавленість, його пофарбували. Я зараз вам покажу зсередини її, вона ніде не пустила, нічого. Думаю, що тут була якась хлопкова вм'ятина. Пофарбували, тут навколо цього не пустило. Біля хрому не пустило. Зсередини жодних натяків. І, до речі, вона зсередини і не робилася. Тут, бачите, все оригінальний заводський гермет. Все правильно, жодної корозії. Да, кришка задня має теж окрас. І ця сторона у нас. Оригінальні целки заводські. Переднє крило також має трішки більші показники, але здається, що вони тут теж косметичного характеру. Немає тут показника більшого, ніж сто сімдесят — сто вісімдесят мікронів максимум. Тобто це косметичний окрас. Ну і капот у нас не фарбований. Чекайте, тут бруд. Ні, капот фарбований, друзі. Капот теж має окрас. Але теж косметичного характеру. двісті двадцять, двісті сорок, тут же сто вісімдесят мікрон. В хворих місцях показую. Косметичний окрас ще маємо капота. Тобто косметично фарбований капот, косметично фарбована одна дверка і частина цієї дверки, і задня кришка. Чи ні, чекайте, чи тут у нас не фарбована ця сторона? Тут ні, да? А, крило. Значить, крило, косметика, капот, косметика.
Ця частинка має косметику. Але ну тут така сто вісімдесят мікрон, знову ж таки, мінімальна. І окрас задньої кришки. Але автомобіль має сто вісімдесят пробігу. Він зі Швейцарії, він просто ідеальний знизу. По днищу. Вихлопна, все решта в чудовому, просто збереженому, ідеальному стані. Жодного рижика понизу автомобіля немає. Ціна п'ять шістсот, один і вісім. Гарна комплектація, один і шість бензин, гарна комплектація. Під капотом я вам показав її. Приїжджаєте, АУКС також присутній, мультикермо по магнітолі. Приїжджаєте, купуєте і з задоволенням експлуатуєте. Думаю, що в такому стані машинку ви навряд чи де знайдете. Тут все ціленьке, ланжики ціленькі, все абсолютно в гарному стані. Цікаво, друзі, набираємо по телефону. Дуже гарно рівно працює двигун тут. Приїдете, зробите тест-драйв, заберете, поїдете. Мерівка дві тисячі десятого року за п'ять шістсот доларів з трьома косметичними окрасами, без шпаклівки. І на задній кришці є в районі оцього. Отакий район десь є тут. До шістсот мікрон максимум показник. Нема тисячами, до шістсот мікрон максимум. Наклейки заводські на місці, жодного рижика немає ні по днищу, ні по арках, ні по абсолютно ні по яких моментах. Так приїхала, навіть не робили цьому автомобілю хімчистки, бо приїхала дуже гарно. Помили, зробили комплекс. Можу також ще показати вам. А, тут ще, до речі, є ось така фішечка в нього. Підстаканники. Тут є місце для телефона, підлокітник, підстаканник для заднього ряду також вон там, бачите, присутній. Регульований підлокітник по висоті, що дуже рідко буває. Ну, класна тачка для дорослих людей, кому, в кого немає там е, можливості і сил сідати в ці низькі автомобілі, то ця машинка, я думаю, вам дуже і дуже гарно зайде. Тут є у нас сервіс. І тут все проштамповано, все гарно. Зараз у нас сто вісімдесят чотири, у нас на сто сімдесят чотири була заміна оливи. Все тут проштамповано, бачите, від А до Я. Гарна, ідеальна сервісна книжка, я би назвав. Масло перший раз сім тисяч кілометрів, другий раз мінялося. Через, коротше, тут заміна була фактично щороку. Ну, бачите, яка сервісна книга в автомобіля. Проштамповано тут ого-го. Тобто хтось дуже гарно любив цей автомобіль і гарно його обслуговував. Да, на сто п'ятдесяти тисячах заміна зенреміна і васерпомпи. Цікаво, приїжджаєте, дивитесь, міняємо оливу вам, і ви їдете з задоволенням, користуєтесь гарним живим автомобілем зі Швейцарії, без корозії.
Тому так. Кого лякають підкраси, друзі, знову ж таки, я вам показую, як є. Тому що вам в іншому місці за оці підкраси косметичні би ніхто не сказав. Сказав би, ну там задня кришка капельку підмальована. І все. Вам би про ці підкраси, я думаю, дев'яносто дев'ять і дев'ять, що ніхто б не сказав. Я показую, як є. А, ще є, друзі, отут подряпина, не знаю, її помітно, не помітно, напевно, не помітно. Ну така вона довгенька подряпинка, вона тут присутня. Реально класна жива Меріва. Приїдьте, заберіть, тому що, ну, в такому стані е, мінівенчика за такі гроші на надійному двигуні і на класній можливості їзді по трасі. Тобто на трасі ви будете почувати себе абсолютно гарно. Вона буде їхати спокійно вам сто двадцять без проблем і буде мати дуже маленьке споживання. Та й, в принципі, для... вона не... вони не гниють, Меріви, в них надійний оцинкований кузов, дуже міцний метал. Цікаво, набираємо.